А розмір соцвиплати для дітей загиблих воїнів збільшили з 1 квітня, і тепер це 7800 гривень. Про це заявили у Міністерстві ветеранів за підсумками 2 місяців роботи. За цей час також було спрощено процедуру виплати одноразової допомоги у зв'язку з загибеллю захисника. За словами представників міністерства, головна мета роботи протягом ось цього періоду 2 місяців полягала в нових проектах, які повинні спростити процес повернення ветеранів до цивільного життя.
Як повертати людей до цивільного життя не примусом, але повноцінно? Олександр Порхун із нами, це тимчасово виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів. Пане Олександре, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю вас.
Ми багато говорили і чуємо про реабілітацію від спортивної до психологічної. Зараз можна буде детальніше про це проговорити. Але як на вашу думку, найбільша проблема у тому, щоб люди повернулися до повноцінного життя? Чого ми як суспільство можемо ще зі свого боку зробити, не робити, говорити, не говорити в цьому контексті? Бо прекрасно розуміємо, що від реакції того, хто поруч, знайомий і незнайомий, дуже багато що залежить. І спортивна, і психологічна, і фізична, і медична, і інші реабілітації, і включення. Не знаю, як це правильно сказати.
Так, ви дійсно говорите слушні речі, і треба перш за все зазначити безпосередньо, щоб суспільство почало працювати над тим, щоб не ветеран інтегрувався в суспільство, а суспільство інтегрувалось під ветерана. Ви правильно говорите, є деякі речі, коли хлопці повертають і дівчата повертаються з війни з переднього краю, є ті речі, які не бажано запитувати, тому що цивільне населення не розуміє, як такі питання можуть зробити погано ветерану або ветеранці. Тому тут підготовка повинна безпосередньо йти з двох сторін. А для того, щоб ветерани, ветеранка безпечно, як ви говорите, інтегрувалися в суспільство, ми, як Міністерство у справах ветеранів, повинні підготувати певні інструменти розвитку після повернення. Ну, до прикладу, перше треба розпочати безпосередньо з психологічної реабілітації. Чому її треба проводити? Тому що це комплекс заходів, який безпосередньо визначає стан ветерана-ветеранки після повернення з війни. Його треба проводити паралельно, не лише з безпосередньо ветераном і ветеранкою, а також членами родин її або його, тому що інтеграція повинна рухатись з двох сторін. Тому Міністерство у справах ветеранів в цьому році запустило реєстр надавачів послуг з психологічної реабілітації. І наразі ми вже законтрактували 13 суб'єктів з 36 фахівцями. Ми на цьому не зупиняємося, тому що на 2024 рік держава виділила 160 мільйонів гривень для психологічної реабілітації. Також безпосередньо на цей напрямок в Українському ветеранському фонді відкрита цілодобова гаряча лінія, яка також надає консультації з різних питань, які допомагають ветерану або ветеранці, а також членам родин загиблих захисників, захисниць України розібратися в тій ситуації, яка в них виникає під час їхнього життя або під час інтеграції в суспільне середовище. Також за ці 2 місяці Міністерство у справах ветеранів разом з Червоним Хрестом України запустило єдину гарячу ветеранську лінію. Вона почала працювати з 20 березня, і майже за місяць з гаком ми отримали 3000 звернень ветеранів-ветеранок. Тому ми вбачаємо, що даний продукт, він ефективний, і починаємо спільно шукати ресурси для того, щоб розширювати дану гарячу ветеранську лінію. Це перше. А друге – поєднувати її з іншими гарячими лініями, тому що питання від наших ветеранів, ветеранок, членів родин загиблих захисників, захисниць України не звучать тільки за профілем міністерства. Вони різноширокі, і для того, щоб надати фахову відповідь, ми повинні поєднати свої зусилля з іншими органами центральної виконавчої влади, які також надають певні послуги нашим ветеранам і ветеранкам.
Пане Олександре, Так.
Безпосередньо. Так.
Я про реабілітацію як фізичну, так і психологічну хотів розпитати детальніше. Не секрет, що країні, яка воює, яка має таку кількість ветеранів, як ми, да, завжди буде не вистачати спеціалістів, так, які і психологічну реабілітацію проведуть, і фізичну реабілітацію проведуть. Я тут в тому числі, мабуть, про комунікацію вашу з Міносвіти. Що у нас з вивченням спеціалістів на майбутнє для тих ветеранів, так, які будуть потребувати допомогу? І яка роль, до речі, тих, хто став ветераном у 14-му, 15-му, 16-му і 17-му і так далі роках у реабілітації тих, хто став ветераном сьогодні і намагається повернутися до цивільного життя?
Дивіться, безпосередньо ми проводимо комунікацію із Міністерством охорони здоров'я, і з Міністерством освіти і науки України, і з Міністерством економіки, тому що це робочі місця і держзамовлення на на безпосередньо навчання. Тому ми розуміємо, що ті фахівці, яких ви перелічили, вони конче необхідні нашій державі зараз. І наразі проговорюємо цей момент, по-перше, щоб відкривати нові вакансії на вступ. По-друге, знаходимо і плідно працюємо з міжнародними партнерами для того, щоб отримати кошти на створення окремих програм, які зможуть надати перекваліфікацію уже безпосередньо тим ветеранам, які мають освіту за фахом, але їх просто треба перепідготувати і перекваліфікувати. Такі кейси дуже працюють, безпосередньо включаються і органи місцевого самоврядування. Ну, до прикладу, наведу вам кейс, який в місті Львові. Ветеран повернувся з війни. Так, він особа з інвалідністю внаслідок війни, але він здобув освіту психолога і зараз допомагає хлопцям і дівчатам виходити з цієї ситуації. І за його словами, вони більш відкриті, тому що спрацьовує принцип рівний рівному. Тобто він більше розуміє, які запитання він може поставити, тому що весь цей процес горнила війни, повернення, поранення, реабілітацію людина проходить сама. Тому ми на протязі 2 місяців, нова моя команда, безпосередньо формуємо зараз ветеранську політику, консультуючись з громадським об'єднанням ветеранським, які також реалізують цю політику, і насамперед з ветеранами. Також приведу приклад. Наприкінці березня разом з президентом України було відкрито Центр психологічної і соціальної реабілітації в Бородянці, який в 2022 році Росія знищила на 95% з танку. Його Міністерство у справах ветеранів відбудувало буквально за півтора року і ввели в експлуатацію наприкінці березня. То ми пішли по принципу для того, щоб зрозуміти, які недоліки, тому що будівництво, ви знаєте, можна будь-який ДБН виконати, але отримати фідбек, чи правильно це зроблено, треба це протестувавши. Тому ми пішли шляхом, ми запросили 6 ветеранів з родинами, вони також приїхали зі своїми дітками, ветерани з пораненими, ветерани з отриманими протезами, також ветеран на візочному кріслі. І вони тестували те, що ми збудували. І ми ті недоліки, які виявлялись на місцях, усували, а зараз взяли на себе домашнє завдання для того, щоб повністю цей центр забезпечити належним для осіб з інвалідністю внаслідок війни. І також на фізично-спортивну реабілітацію ми запрошували тренерів, ветеранів, які також особи з інвалідністю внаслідок війни і проходили самі цю реабілітацію. То тільки отакий от підхід спілкування за принципом рівного рівному дасть результат. Тим паче отримали завдання від президента України, від прем'єр-міністра України, щоб даний реабілітаційний центр розпорошувати по всій території України. Тому команда Міністерства у справах ветеранів України наразі напрацьовує концепцію по створенню ветеранських просторів, ветеранських хабів.
Пане Олександре.
Завдання амбітне – достукатись до кожної громади нашої держави.
Пане Олександре, ви казали дуже хорошу фразу про те, що стіни – це одне, а чим наповнюєш – зовсім інше. Реальна історія з реального життя – це люди, яких ми знаємо, яких показують по телевізору, які є спікерами в багатьох випадках, люди, які повернулися з війни з втратою зору або з суттєвим пошкодженням обличчя. І коли людина, яка втратила зір, ну, власне, фізично почувається окей, каже, така яка реабілітація? Знаєте, що відповідають у спеціалізованих центрах? Ну, а яка ж реабілітація? Ви ж зір втратили. Але реабілітація має бути, і медичний, і інший персонал має мати навчання, як правильно відповідати цим людям. Є окремі ініціативи різноманітні, різноманітні, їх є чимало, мало, але чимало. Тому з людьми, які допомагають врятувати воїнів, та й не тільки, теж потрібно працювати, і це теж має бути і навчання, ну і контроль, погодьтеся, ну тому що так воно має бути. А можете пояснити, чому такий великий акцент саме на ветеранський бізнес, на створення ветеранських хабів? Невже ветерани, повертаючись з війни, відмовляються здебільшого працювати на підприємствах, в інших компаніях? Щось змінюється у людей? Чи як? Хочуть бути самі собі командирами?
Дивіться, війна дуже сильно змінює людину. Дуже сильно. Коли це професія за фахом військового, ну, до прикладу, я пішов у військову професію з 15 років. Київський військовий ліцей імені Богуна, потім вищий навчальний заклад, вивчився на офіцера і будував свою кар'єру. Тобто я свідомо вибрав шлях військового. Да, я знав, рано чи пізно війна застане, і ми, кадрові військові, до цього готувалися. Тобто у нас була певна підготовка, і ті бойові дії, які нас застали, в принципі, ми їх переносили більш-менш адекватно. Тобто це вже все залежало від стану твоєї підготовки і підготовки твого особового складу. Наразі після повномасштабного вторгнення у нас багато людей, вони жили в цивільному житті і стали на захист своєї держави. Тобто певний проміжок життя був цивільний, наразі вони військові, і повертаючись з війська в головах дуже сильно все змінюється. Тобто був музикантом, хочу стати айтішником. Був держслужбовцем, хочу розвинути власну справу. І тим паче, на війні відкривається дуже багато різних принципів, різних понять. Тобто людина більш згуртована, людина більш тримає себе вкупі, тому що якщо ти не будеш контролювати ситуацію, ти не зможеш виконати певні завдання. Це що стосується і рядового складу, і сержантського, і офіцерського. Тому, повертаючись, да, дійсно, вони мають більшу впевненість і вони повертаються з війни лідерами, лідерками. Тому ми проводили безпосередньо на базі Українського ветеранського фонду соціальне опитування, де 63% майбутніх ветеранів, а зараз діючих військовослужбовців, сказали, що після демобілізації силового блоку нашої держави вони б хотіли розпочати власне підприємництво.
Зрозуміло.
Тому наразі Український ветеранський фонд ми створили в 2022 році і також продовжуємо надавати фінансову підтримку на розвиток власної справи або на розвиток безпосередньо ветеранського підприємництва громадським ветеранським організаціям.
Ага, зрозуміло.
На 2024 рік в березні ми відкрили конкурс на подання заявок. Було 219 поданих заявок, із них 85 визнано переможцями, які в цьому році від Українського ветеранського фонду отримають кошти в розмірі від півмільйона до 1,5 мільйона гривень на розвиток ветеранського підприємництва. Також в цьому процесі і включається і включене Міністерство економіки і Міністерство аграрної політики. Вони також започаткували гранти на власну ветеранську справу, і безпосередньо ветерани через портал Дія можуть подати заявки і також отримати грант на розвиток своєї справи.
Пане Олександре,
Але крокуємо далі, і органи місцевого самоврядування в деяких регіонах також видають окремі ваучери в розмірі там до 300 тисяч на розвиток цієї ветеранської справи. Тобто це актуально, і ми готові ветеранів навчати і допомагати.
Бракує двох речей. Пане Олександре, Пане Олександре, бракує двох речей. Часу для того, щоб все це обговорити, зрозуміло, перебиваємо через нестачу ефірного часу. І друге, а можна список всіх тих ветеранських підприємств, маленьких фірм, компаній, які щось виробляють? Знаєте, якщо він буде відкритий, то дуже багато людей будуть пріоритет надавати саме тому, що виробляє людина, яка мене захищала, а зараз повернулася і щось робить. І це буде колообіг і грошей, і підтримки. Якщо можна, звісно. Дякуємо дуже.
Так, безпосередньо.
Да, дякуємо.
Я ще хочу одну ремарку сказати,
Спасибі.
10
і це
10 секунд.
секунд.
буде класно на завершення. Одну. Ми зараз поновили бренд «Зроблено захисниками». Ми хочемо, щоб вся ветеранська продукція, яка виробляється нашими ветеранами, була під цим брендом. Уже 10 ветеранських підприємниць отримали цей бренд. І ми ведемо комунікацію з приватним бізнесом, з державним, для того, щоб відкривати певні куточки ветеранського підприємництва під маркою «Зроблено захисниками».
Почули. Дякуємо, пане Олександре.
Дякую.
Редактори вже наполягають, що час обмежений. Олександр Порхун був із нами, тимчасово виконує обов'язки міністра у справах ветеранів.